Вітаю вас, пані та панове, усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі. Дивлячись, коли ви будете дивитись цей відос. З вами Костянтин, місто Київ. Отже, триває цикл оглядів на різноманітні EDC ліхтарі, які були в моєму користуванні, і своїм досвідом я просто хочу з вами поділитися, так би мовити. Тому що багато хто мене питає, який ліхтар є найкращим, який найгіршим, який можна брати, який ні. Чесно кажучи, друзі, я не такий, знаєте, прожжений фонарьовщик, я звичайний юзер, який просто покористувався річчю, зробив певні висновки і можу поділитися цією інформацією. Тому, як до профі, до мене можна, так би мовити, не звертатись, але просто якісь банальні базові речі користування тих чи інших предметів я можу пояснити і можу сказати, чому ця річ дуже кайфова, а чому цю річ можна не брати. Так ось, сьогодні у нас мова піде про ліхтар Skilhunt E2A, який ось в цій коробочці, він вже в мене півроку десь, і певні висновки з приводу його користування я зробив. Ну і хочу просто поділитися з вами цією інформацією, чи треба купувати цей ліхтар, ну так би мовити, на EDC, принаймні в літній період часу. Ну, а літо у нас вже завершується, тому, тим не менше, може його слід і брати на перспективу, або все ж таки взяти його як додатковий ліхтар, запасний ліхтар, який, до речі, працює ж на звичайних батарейках 2А або на акумах літій 14500, і це буде, знаєте, додатковий ліхтар до вашого, наприклад, основного ліхтаря, який є на акумах 18650, більш міцних. Так, бачите, цей акум навіть підписаний, тому що це мій акум. Ліхтар Sofirn SK18, до нього ще дійде черга, коли будемо його оглядати. А сьогодні герой нашого випуску – це ось такий ліхтарик Skilhunt E2A. Skilhunt E2A є старшим братом версії Skilhunt E3A. Це ось такий наключник, який в мене вже більше року. Дуже-дуже їм задоволений. Тір-оптика в ньому встановлена, але лише один режим, 100 люмен він світить, і цього цілком навіть більш ніж достатньо. В мене він працює на акумі Fujitsu, це аналог Eneloop. На такому акумі він може пропрацювати десь приблизно 1,5 години. Висить він в мене на ключах і, чесно кажучи, я їм дуже-дуже задоволений. Хоча, звичайно, хотілося б мати такий наключник, в якому було б кілька режимів. Не тільки 100 люмен режим, так, а і, наприклад, там 5 люмен, 50 люмен і 100 люмен. Ну, було б дуже-дуже чудово. Але, тим не менше, мене влаштовує цілком Те, що тут 100 люмен, тут 4000 кельвінів, тепле світло, і просто я від його користування цим ліхтарем отримую величезне задоволення. Як наключник це топ, але усім раджу я все ж таки розглядати наключники, які мають кілька режимів, наприклад, Lumintop EDC 01. Є така модель, і там три наключники, можна обрати будь-який колір, в них там 6 або 7 кольорів, якщо я не пам'ятаю. Ну, можливо, колись в мене на огляді з'явиться цей наключник, і, звичайно, будемо його оглядати. Ну, а сьогодні давайте переходимо до героя нашого сьогоднішнього випуску, це Skilhunt E2A. Ось такій коробочці він поставляється. Ось ми маємо тут інструкцію, так, маємо режими, він може працювати як на літії 14500, так на нікелевих акумах і на звичайних батарейках. Про це все я розповім зараз, як він працює на літії, як він працює на батарейках, як він працює на акумах. Будуть такі невеличкі тести, <clears throat> не встаючи зі стула. І давайте все ж таки його розглядати. Ну що ж, відкриваємо коробку і просто-напросто давайте подивимось, що в ній є. Так, ну, по-перше, є сам ліхтар, чорний колір. Бувають кілька кольорів, бувають колір чорний і такий, знаєте, темно-сірий. Він називається Grey. Це варіант Black. Три кольорові температури можна обрати. Можна обрати або High Cree, це приблизно 4000 кельвінів, можна обрати Neutral White, це 5000 кельвінів, і можна обрати Cool White, це холодний колір світовий, це в нас 6 або 6,5 тисячі кельвінів. Я обрав версію Neutral White, це такий білий колір, <clears throat> і ось так от він виглядає. Далі у нас йде ось така кліпса, досить жорстка кліпса, двостороння, можна і на кіпарик, на кашкет повісити. Далі тут у нас зіп-кільця, інструкція, ну, нічого тут цікавого немає, просто ось така от маленька-маленька інструкція, де все, в принципі, написано, режими, ну, якось так. Бог з нею. Отже, відкладаємо. Хочу окремо звернути вашу увагу на темляк. Темляк дуже зручний, темляк класний, і він дуже сильно відрізняється від темляків, які йдуть зазвичай в різноманітних ліхтарях на AliExpress. Зазвичай ось такого плану йде, а тут вже такий, знаєте, шнурочок потужний, і можна регулювати собі, так би мовити, надіти його на руку ось таким от чином. І далі ось так от регулюванням займатися.
На кнопку, ну, незручно, чесно кажучи. Ну, ось таким от чином займатися регулюванням. Темляк можна одягнути або сюди, або сюди. І я вам скажу, функція цього темляка ще має дуже-дуже величезні переваги. Якщо ви трошки захочете кастомізувати цей ліхтар, додати кілька важливих і цікавих плюшок. Давайте я просто одягну його і продемонструю вам, що можна зробити. Вибачаюсь. Важкувато він одягається, чесно кажучи. Ну, що сказати про цей ліхтар? Проходив я з ним півроку і залишився дуже-дуже задоволеним. Але, тим не менше, коли вийшла вже модель під назвою Lumintop EDC, ні, Lumintop Silver Fox, вибачаюсь, да, Lumintop Silver Fox, я просто в захваті від неї, і це якось в мене на другий план перейшов. <clears throat> Хоча, чесно кажучи, ліхтар класний, потужний і простий. Так, ну ось таким от чином це все одягається. <clears throat> І маємо базовий ось такий от ліхтар. Далі, працює він як на батарейках, на акумах нікель, це в нас акум Літокала тут стоїть, так і, в принципі, на ось таких от акумах Сафірн. Ну, давайте перевіримо, як він працює на такому акумі. В принципі, показники однакові, що від батарейки, що від акума. Три режими тут лише: 5 люмен, 40 люмен і 200 люмен. Він може світити 200 люмен одну хвилину і 120 люмен він скидає потім світло, може ще світити 150 хвилин. Тобто на 5 люмен, це не Moonlight, звичайно, але 5 люмен цілком достатньо. Він може світити 48 годин, на 40 люмен він може світити 470 хвилин і на 120 люмен він може світити десь приблизно 150 хвилин. Хоча 200 люмен він може світити потужно. Показники на 14500 зовсім інші. Зовсім інші. Ну що, давайте просто з вами зараз проведемо тести. Так, ну і звичайно, цей ліхтар дуже-дуже добре підходить під Вікс в чорних накладках Victorinox Compact. Ось така зв'язка. Чудова зв'язочка на літо. Ну, можна побачити, як він сидить в руці. Чудова зв'язка на літо, так би мовити, для того, щоб почувати себе дуже-дуже впевнено. Ну що, вимикаємо світло і дивимось, як він світить або на акумі нікель, або на батарейці 2А. Ну що, вмикаємо.
Ось це в нас світло 5 люмен, і саме в такому режимі він може світити протягом 48 годин. Перемикається тут, натискаючи на кнопку, або можна повертати голову ліхтаря. Це в нас 40 люмен, 470 хвилин він може світити в такому режимі. Ну, а це вже 120 люмен, протягом хвилини він світить в такому режимі і потім скидає світло до 120 люмен. Далі перемикання може і бути в голові. Хоп, це в нас 5 люмен, 40 люмен і 200 люмен. 200 люмен. І саме таким чином можна світити. Світло приємне, незважаючи на те, що це не Natural White, це ближче до білого, але дуже-дуже приємне світло. І, ну, чесно кажучи, я в захваті. В захваті від цього світла. Отже, вмикаємо знову світло у нас повноцінне. Тіроптика стоїть, бачите, тірочка, і світло таке розсіяне, так? Далі подивимося, що там в голові в нас. Ось такий у нас драйвер стоїть і акум. Ну, а там звичайна пружинка. Ця частина не розкручується, хоча бачив відоси, коли щось там переробляли і розкручували якимось чином ось хвоста кришку. Але, ну, воно вам особливо не потрібно. Так, ну і давайте подивимось, як він світить саме на акумі 18, не 18, а 14500. Акум Сафірн. Вимикаємо і виключаємо основне світло. Так, це в нас 15 люмен, режим Low. Він може в цьому режимі світити 25 годин. Далі режим MED. 120 люмен. Ось. Протягом 120 люмен на акумі 14500 він може світити 200 хвилин. Ну і найголовніше це турбо. Бабах! 600 люмен. 600 люмен, я вам скажу, для такого ліхтаря це фантастика. Протягом однієї хвилини він світить 600 люмен. Особливо не гріється, хоча ні, трошки-трошки тепло вже пішло. І протягом хвилини він світить 600 люмен, але потім скидає температуру до 260 люмен і зможе світити протягом 80 хвилин, тобто годину і 20 хвилин. Ну, якщо при цьому ж, звичайно, акум повністю заряджений. Ще раз, 5 люмен 25 годин, 120 люмен 200 хвилин і турбо. Турбо він світить протягом хвилини, ну і потім скидає до 260 люмен і може світити протягом 80 хвилин, годину 20.
Ну і так само можна перемикати це все, тримаючи ось так ліхтар, голову ліхтаря, перемикати режими. Так, такі справи, друзі, такі справи. Ну і ще скажу про переваги цього ліхтаря. Як його можна трошечки, трошечки кастомізувати і отримати дійсно топовий ліхтарик. Ну і трошки потім розкажу про ціну. Що мені не вистачає в ліхтарях багатьох, коли я розглядаю їх до придбання, це магнітної хвостокришки. Це для мене ідеал, щоб була і магнітна хвостокришка, і кнопка. Або ось такий поворот голови. І, знаєте, я прийшов до того, що сюди можна встановити магніт. Звичайний магніт, який також можна придбати на AliExpress, це магніти, які підходять до ліхтарів Convoy T2. Ліхтар Convoy T2 – це ліхтар, який працює також або на акумах 14500, або на звичайних батарейках. На нього огляд ще буде трошки пізніше, але тим не менше саме сюди можна встановити магніт, встановити таким чином темляк, ну і користуватися цим ліхтарем в якості кудись примагнітити, так би мовити. Беремо магніт для ліхтаря Convoy T2. Ось він. Можна його вклеїти? Можна. Але можна і не вклеювати, тому що він може і так триматися за рахунок того, що тут є темляк. І темляк його дуже-дуже міцно тримає. Він вставляється дуже просто, ось таким от чином. Все. Надавили, вставили. І як бачимо, магніт працює. Тест. Беремо щось металеве. Ну і все. Досить міцно тримається. Чудово. Усім раджу. Розширення функціоналу ліхтаря Skilhunt E2A. Ну і, до речі, як бачимо, кнопка на 1 мм заходить за подліцо. І кнопка, якщо ліхтар в кишені, просто так не натиснеться. Треба просто взяти палець, натиснути всередину і увімкнути ліхтар. Ось таким от чином. Тобто не можна отак от взяти, якщо ви берете ліхтар, щоб ось так от його вімкнути. Ну, я натискаю, да, і ось тільки сильно-сильно натиснувши, можна його вімкнути.
Таким от чином вмикається і вимикається ліхтар. Все, розширення функціоналу в нас вже є. Перше. Друге розширення функціоналу цього ліхтаря це зробити для нього розсіювач. В принципі, розсіювач можна купити окремо на AliExpress. Ось такий люмінесцентний розсіювач, який йде до ліхтарів Lumintop або Lumintop AA2.0 або Lumintop Silver Fox. Окремо купуєте ось такий розсіювач, щоправда, коштує він недешево. Коштує він приблизно 225 або 226 гривень. Це в нас скільки? Це 6 доларів, майже 6 доларів, 6,5, так. І він дуже чудово підходить на цей ліхтар. Все, одягнули. Ну і далі його можна використовувати ось таким от чином в якості свічки. Вимикаємо світло. І все. Ось так от стоїть наш ліхтарик. Кайф, вогонь. Можна більше світло зробити. Ну, це у нас скільки? 15 люмен, так, тому що там стоїть акум 14500. Літієвий акум стоїть тут. Ну, клас. Ну, звичайно, я вам скажу так, що 226 гривень платити за ось таку от річ люмінесцентну, так, якщо ми вимикаємо. Ну так, воно по кайфу, звичайно. Ну, подивіться, воно може ще так довго-довго світити таким чином. Можна зробити самому. Можна зробити дешевше і самому. Зараз покажу, що можна з цього зробити. На AliExpress або на OLX купуємо ось такий розсіювач, який йде до ліхтарів Конвой. Конвой S2 або Конвой T2. Ось таким чином він надягається. Так. Купуємо саме такий розсіювач, який чудово підходить до цього ліхтаря. І обрізаємо ось цю річ. Просто беремо там ножницями фікса і обрізаємо. І робимо ось такий от розсіювач, так? Який чудово підходить до ось такого ліхтаря Skilhunt E2A. Все. Наша свічка готова.
Ось таким от чином. Ну, звичайно, цей розсіювач, він круче, ну, тому що він люмінесцентний, так. Як він світиться чудово. Цей так, звичайно, не світиться. Це простий. Але коштує він 40 гривень, якщо я не помиляюсь, 40-50 гривень. В скільки там, я не знаю, в 4-5 разів дешевше, ніж цей від Lumintop. Якщо вас цей цікавить, посилання я на нього дам в описі. Можна придбати, але ще раз кажу, 225 гривень. Цей, ну, це мені, знаєте, якось більше подобається. Так? Люментопський має бути з люментопом. Ну, ось такі справи. Ну, це на 15 люмен. Давайте подивимось, як він світить на звичайному акумі. Або навіть не звичайний акум. Давайте просто візьмемо батарейку Варта, так. Просто подивимось, як він світить з розсіювачем з звичайною батарейкою. Вмикаємо. Так. Так, це в нас 5 люмен. Це в нас розсіювач на 5 люмен. Це вже 40 люмен. Ну і це в нас вже 200 люмен. Звичайна батарейка. Ну і давайте акум перевіримо. Варта. Ну, а це в нас вже акум Літокала. Не буду так зайвий раз вмикати зараз світло. Ну, в принципі, 15 люмен. Ні, це в нас 5 люмен, 40 люмен і 200 люмен. Ну і через хвилинку буде 120 люмен. В принципі, я думаю, що тут все зрозуміло. Отже, висновки. Які маємо висновки від цього ліхтаря? Якщо його доробити, магніт плюс розсіювач, він стає крутим, класним EDC ліхтарем саме на, наприклад, другу половину весни, на повне літо і на вересень місяць. Тобто протягом півроку можна спокійно собі обходитись цим ліхтарем. Накатка тут чудова, приємно тримати в руках, він маленький, можна його розмістити в маленькій кишені джинс. Ну і в принципі, ціна щось приблизно 650-700 гривень. Він коштує на AliExpress, там можна взяти зі знижками, або можна дочекатися день народження AliExpress, це буде у нас 11 листопада, і придбати його гривень за 500, за 550.
Усім раджу, усім раджу. Хотілося ще мати один режим. Один режим Moonlight в один люмен. Хотілося, звичайно би хотілося. Але 3 люмени – це цілком достатньо. 5, 40, 200. Це в нас на звичайній батарейці. На акумах 14500 це у нас 15 люмен, 120 люмен, 600 люмен. 120 люмен цілком достатньо, щоб по період блекауту, по затемненому Києву йти і світити собі під ноги. Де і взагалі це, ну, така комфортна температура, хоча можна і про 40 люменах спокійно переміщуватись, якщо <laughs> жоден ліхтар на стовбах не працює. Тому, друзі, усім раджу саме Skilhunt E2A. Ну, я скажу, що в цій ціновій категорії, ну, можливо, це буде цікавішим, так, це буде цікавішим. І дешевше, і дешевше. Але тут також є свої певні переваги. Тут накатка, можна обрати температуру, або High Cree, або Natural White, або Cold White. Тір оптика, кліпса двостороння, що також магніт можна встановити. Ну, якщо ви встановлюєте магніт, так, якщо ви там купуєте акум 14500, якщо ось такий розсіювач, ну, це приблизно за, ну, менше ніж 1000 гривень вам доведеться вкластися, так. Ну і в принципі ще такий момент, ці два ліхтарі доповнюють один одного. Один висить на ключах, інший у вас в руках. Тому, якщо зацікавила вас ця пропозиція, ну, не моя пропозиція, звичайно, просто я зробив огляд, так? Якщо він вас зацікавив, AliExpress, Skilhunt, E2A, або у нас на OLX є продавці, які продають такі ліхтарі. Ну і, в принципі, я ж кажу, магніт і розсіювач. Все, більше нічого для повного щастя не потрібно. Ну і з ножем Victorinox вони, звичайно, доповнюють дуже добре один одного, або навіть ось таким ножем. Це у нас Sentinel One Hand Clip. Ось така штука. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати. Тема ліхтарів, ще раз кажу, мене зачепила дуже сильно. І будуть попереду ще огляди, цікаві огляди на різноманітні ліхтарі, які були в мене в користуванні. Все, всім па-па, слава Україні! Ми переможемо! Ворог буде знищений! Ось так, по фіншую розкладу красиво.